Коли ви виходите на нову територію, це змагання. А ви до нього готові? Ви готувалися до цієї нової території, ви намагались дізнатися, а що там, а хто там, які там моменти, нюанси, небезпеки, виклики. Ви з цим розбирались? Бо дуже часто буває так, що, знаєте, я тут хочу вийти з зони комфорту, а ну-ка я вже вийду. І не готова, людина не готова. Навіть хоча б тому, що вона не знає, що її навіть приблизно чекає. А чим більший рівень незнання, тим вищий рівень страху. І навпаки, чим більша ясність, тим нижчий рівень страху. Значить, ваше завдання, виходячи за рамки звичного, максимально дізнатися, що там може вас чекати, хоча б частину інформації. Більше ясності, менше страху, легше долати. Тому підготуйтеся до свого виходу. Як до змагань, як спортсмен готується до змагань. Це перший вагомий аспект в моменті, коли ви відчуваєте блокування виходу до нового.